Привіт-привіт, слава Україні! Я на балконі, бо в коментарях написали: знімай більше на балконі. Ви сказали, я роблю. Вот. Ну, а я вам кажу, підтримувати наші Збройні Сили. Хоча ви це і без мене знаєте, але я вам пропоную приєднатися до ініціативи «Читаємо для ЗСУ». В описі під цим відео буде всі можливості донатів, там і звіти, там все-все-все розписано, записано. Тому допомагаємо наблизити нашу перемогу. В описі під цим відео будуть ті мої всі координати, ви можете мені надсилати все, що вам захочеться. Там є баночка-монобаночка, хочу купити собі електронну книжку, бо моя, як би так сказати, <laughs> це ще, я не знаю, це динозавр просто в електронних книжках. Вона, ну, щоб ви розуміли, там інтернет, Wi-Fi, то взагалі сенсор, те не чули. Там навіть немає підсвітки. І я можу з неї читати виключно кілька годин в день, причому на вулиці теж незручно, бо від сонця блікує. Ну, в общем, це треш просто. <laughs> Знаєте, це перевіряється моє бажання читати просто кожного разу. Тому хочу собі от подарувати електронну книжечку і читати набагато більше, ніж читаю зазвичай. До речі, мені дуже комфортно читати в електронці, я обожнюю цей формат. Тому збираю в баночку-монобаночку. Вот, буду дуже-дуже-дуже вдячна <laughs> за допомогу і підтримку. Вот. Ну, е, офіційна частина зроблена. Тепер давайте про книжечку, яку я не прочитала, а прослухала. Е, це книжка Едгара Аллана По «Вбивство на вулиці Морг». Е, ви знаєте, я читала колись дуже багато По, але роки йдуть, і жінка все забула. <laughs> От. І я давно вже ще, до речі, з широкомасштабного вторгнення, коли це стало безкоштовно, я підписалася на Якабу, це не реклама, я просто розповідаю, підписуйтесь. І ви там дві гривні в місяць, і ви можете читати і слухати купу книжечок абсолютно безкоштовно. Вот. Там електронки і аудіо начитка, причому дуже-дуже професійна, не якийсь там, знаєте, хворий дядько з кашлем начитує. Вот. Тому раджу, раджу. Е, значить, книжечка мені дуже-дуже сподобалася. Я її, я ж кажу, як в перший раз, хоча донька, я доньці розповідаю, вона каже, а ти пам'ятаєш, ми грали в комп'ютерну гру, і там це все було. Я така, ну, як би тобі сказати, що грали, пам'ятаю, сюжет не пам'ятаю. Ну, в общем, таке. В общем, оновила я собі в пам'яті цю книж... цю книжечку, цей твір. І, ви знаєте, я в лютому захваті.
Е, Там е, головний персонаж детектив Огюст Дюпен, можливо, знаєте, це ім'я вам щось скаже. Е, значить, Едгар По надихався Шерлоком Холмсом, і це дуже відчувається. Е, знаєте, така книга, я от, ну, коли гуляю з собакою, я от щось вмикаю собі. Е, тому, знаєте, воно дуже було комфортно і, ну, я, я не знаю, я в лютому захваті від начіток, від того всього. Значить, сюжет дуже-дуже такий неординарний, м'яко кажучи. Значить, головний персонаж знайомиться там з Дюпеном, і вони починають жити разом. Не думайте, там все, це, все пристойно. Вот, оповідач наш винаймає будинок в якомусь такому глухому лісі закуті. Вони обох, у них дуже співпадають погляди, вони дуже люблять темряву, вплоть до того, що протягом дня вони завішують всі вікна, все роблять темряву-темряву, а коли вже, ну, природня темрява, коли ніч, вони виходять і там по лісу <laughs> гуляють, там, коротше, по алейкам лісним. Вот. І, е, в общем, е, і там вже починаються такі от детективні фішечки цього Дюпена. І вони, от, з чого справа починається, вони читають в місцевій газеті, що от сталося таке жахливе вбивство, там вбита літня пані і молода пані. І вони починають розслідування. Розслідування, я ж кажу, дуже-дуже схоже на Шерлока Голмса, на Пуаро, на такий от старий, старий, добрий, гарний детектив. Е, можливо, да, дуже сильно відчувається, що По надихався. Ну, сказати, що він е, скопіював, ні, не скопіював, там інші нюанси, там все по-іншому. Але прикольно. Вот, е, знаєте, ну, детектив переказувати трохи дивно. Ну, я можу сказати тільки те, що, ну, в принципі, на началі, е, чим зацікавила ця справа саме Дюпена, бо е, літню пані е, поліціянти знайшли на задньому дворі з е, повністю перерізаним горлом, а молоду пані було за-, запхано в димохід. І причому там, ну, мала бути дуже-дуже сильна така сила. <laughs> Вот. І це було цікаво, і там ще була така фішка, ну це на, це на початку, тому це не буде спойлером, що там дуже багато свідків. <laughs> Я думала, тільки в Україні десь чихнув, а вже двадцять людей знають про це, і у кожного своя версія подій. От, ну і там так само, і що там було цікаво, що е, люди різних національностей європейських, вони, е, знаєте, там так, типу, я, каже, не знаю іспанською, але мені здається, я впевнена, що це було, значить, там розмовляли іспанською. Там другий свідок каже, я не знаю італійською, але мені, я впевнена, що там розмовляли італійською. Ну і там так прикольно. Вот. Ну і фінал там просто як то кажуть, поклав на лопатки. Настільки неочікуваний, настільки е, непередбачуваний. Ну, таке вигадати міг, ті, міг тільки е, Едгар Аллан По. Мені дуже сподобалось, дуже-дуже-дуже-дуже. Вот. Ну і знаєте, так, щоб трішечки якось з приводу фіналу і без спойлерів, в принципі, спробую сказати, люди, завжди думайте про наслідки своїх дій. Навіть якщо ви хочете, да, це от, ну, наприклад, можу привести, як просто викошують конвалі, первоцвіти, просто там ті бабки зароблять, ну, ну скільки, ну сто-двісті гривень вони зароблять на тих конваліях, але це червонокнижні кни-, рослинки, і більше вони не виростуть, бо зазвичай рвуть їх просто з корінням. І так далі, і так далі, і так далі. Як там, ну, такого, знаєте, вибачте за слово, потребляцького ставлення до природи, до, в принципі, флори і фауни землі, ну, ніхто з живих істот не дозволяє, тільки люди, і це просто жахливий жах, опять-таки. Тому думайте про наслідки. Інколи бажання підзаробити копійчину може обернутися в жахливу, прежахливу трагедію, великим горем, великим, великою бідою. Вот. Е, я ж кажу, я прослухала цей твір просто не перемикаючись ні на що. Він там коротенький, він там начитується півтори, здається, годинки. Но вражень у мене на, <laughs> на десять годин і, і, і сімнадцять хвилин просто. Вот. Ну, не знаю, я в лютому захваті, я буду продовжувати слухати Едгара Аллана По, бо, в принципі, мені все подобається, дуже подобається. Буду шукати ще там тільки, ну, ще один твір, от, в Якабу є, а буду шукати інші його твори, ну, максимально велику кількість хочу прослухати. Тому от так от. Ну, а ми з вами віримо в З С У, читаємо гарні книги, слухаємо гарні книги, все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі, всі тварі виздихнуть. Вон вони вже штанці не, не встигають міняти, ми ще контрнаступ не наступали. А що буде з ними, коли ми його почнемо? А що буде, коли ми його завершимо? В общем, все буде добре. Ми переможемо, бо ми українці, а ми проживаємо кожен день максимально, не дозволяємо собі ніяких апатій, всяких отаких от е, поганих настроїв. Тримаємось, все буде добре. Правда з нами, Бог з нами, ми найкращі, бо ми українці. Всіх люблю, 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 люблю. І обіймаю от, от, от так от, от так от, от так от. Бо ви найкращі. Всіх люблю.